Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні в Полтавському державному медичному університеті чергова цікава подія. Наш університет дуже любить гостей, і мені надзвичайно приємно, що наш колега, декан факультету медичного номер 1, за сумісництвом, до речі, гарант освітньо-професійної програми, але про неї він розповість сам, запросив свого вельмишановного друга. Тому дозвольте відрекомендувати всій українській громаді професора Дмитра Карамишева, а далі про зміст сьогоднішнього захисту він розповість сам. Пане Дмитро, вам слово.
Дякую, шановний Давіде Соломоновичу. Ну, шановні колеги, мені дуже приємно, що сьогодні ми відкриваємо такий проєкт, як Managers Club ПДМУ, оскільки підготовка нової генерації управлінців в охороні здоров'я – це сьогодні надзвичайно актуально. І не лише управлінців, а й взагалі лікарі, які випускники наші, шановні, вони мають володіти тими сучасними компетенціями, тими якостями, які дозволять їм бути конкурентними на ринку медичних послуг. І, звичайно, всім вже відомо, що університет в цьому році запровадив нову освітню програму «Менеджмент охорони здоров'я і соціальне проєктування». Це програма другого магістерського рівня підготовки. На ній вже навчається багато керівників закладів охорони здоров'я, генеральних директорів, медичних директорів, керівників структурних підрозділів різних установ. І, безумовно, програма спрямована на те, щоб бути ефективним керівником. Але коли людина ефективна, то і колектив також відчуває це, і це впливає і на розвиток організації.
Безумовно.
Ми це розуміємо. Тому, коли ми працюємо в єдиному медичному просторі, коли ми розуміємо, що в нас є різні заклади охорони здоров'я, державної, комунальної власності, приватні заклади, то, безумовно, ми маємо орієнтуватися в цьому різноманітті. І підготовка наших менеджерів, вона потребує сучасних нових знань, в тому числі знань стосовно ефективності організування певних процесів, залучення інвестицій, HR-менеджменту, керування персоналом, формування команди, тобто тімбілдингу. Дуже-дуже багато цікавих нових речей. І крім цього, в нас традиційно великий спектр різних наших освітніх програм, підготовки наших випускників за освітніми програмами: медицина, стоматологія, педіатрія, медична реабілітація, фармація. Всі вони потребують осучаснення тих знань, тих soft skills, які дозволять їм бути конкурентними на цьому дійсно ринку медичних послуг. Тому Да-да.
Хотілося б все ж таки, щоб наші глядачі почули два слова по сьогоднішньому заходу. Як прийшла ідея його організації, і, безумовно, мені вже дуже кортить познайомитися з нашим гостем.
Да-да-да. Ну, шановні колеги, ідея прийшла спонтанно, як і всі ідеї, вона дуже проста. Ми просто хочемо, щоб зробити такий новий, не зовсім академічний формат спілкування, де наші студенти, де наші здобувачі зможуть відверто задати питання, які їх цікавлять. А наші спікери, і зараз я до цього перейду, зможуть поділитися певними секретами, своїм неоцінним досвідом успіху. І тим більше людина, яку ми сьогодні запросили, шановний пане Сергію, це якраз керівник нової генерації, керівник, який вже багато зробив, який є ініціатором і ефективним менеджером декількох успішних проєктів, пов'язаних з медичним підприємництвом. І я сподіваюся, що пане Сергію вже сам про це розповість.
Добрий день, пане Сергію.
Добрий день.
По-перше, дозвольте вам висловити величезну подяку від адміністрації університету, тому що такі зустрічі і ті знання, якими ви сьогодні поділитесь з нашим студентством, я думаю, багато, багато коштують, перш за все, в моральному смислі цього слова. Вас представили як керівника нової генерації. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що це означає? Я розумію, що ви на одній хвилі з Дмитром Васильовичем, але мені, можливо, не дуже зрозуміло поняття «нова генерація». З вашої точки зору, що це означає і яким сьогодні має бути такий керівник?
Скажу так, я не зовсім керівник, я є власник, а це інша роль взагалі. Менеджерство – це одне, а бути власником – це також роль, але трошки інша. Да, шлях, звісно, я прийшов там і менеджером був, от, і доводиться менеджерити певні процеси, але я так поступово переходжу в іншу роль.
Трошки інше.
От.
Так, зрозуміло.
Сьогодні ми побалакаємо, поговоримо, діалог такий буде, дуже хочу, щоб це був саме діалог, а не монолог. От, тобто, щоб це не була там говоряща голова, от, а щоб це була така жива розмова. От, і ми поговоримо про ті теми, які не викладають в медичному вузі, розумієте? Про ті теми, якщо ви маєте змогу спілкуватись з батьками, то ви про ці теми спілкуєтесь десь вдома на кухні. От про таку живу чоловічу, аж людську розмову, просто як вибрати фах вірно, як найшвидше монетизувати свої знання, куди піти працювати у приватну лікарню, чи, з моєї точки зору, на мою думку, чи у приватну, чи у частну структуру, які є певні особливості. Ну, ось щось про таке ми поговоримо.
Ви знаєте, тоді мене назріло інше питання. Скажіть, будь ласка, судячи по тим тезам, які вже надав вельмишановний Дмитро Васильович, ми ознайомились, чи може лікар, тільки лікар за фахом, опанувати те, що опанували ви?
Так.
Чи у вас є інша освіта, окрім лікарської?
В мене є інша освіта, от, але ж найкраща освіта – це досвід. Це досвід, да. І все життя я навчаюся по цей час навчаюся і менеджменту, і управлінню фінансами, і то, що сказав зараз Дмитро Васильович, і персоналом, системою мотивації. Ну,
Пане Сергію, останнє питання. Нас будуть бачити не лише наші студенти, а студенти всіх закладів України, я в цьому впевнений. Можливо, ви дасте пару порад тим дітям, сьогоднішнім студентам, які сьогодні подивляться на вас і реально схочуть повторити ваш шлях. Чи є які-небудь, знаєте, постулати успіху, я б, можливо, так назвав? Чи це настільки індивідуально, що треба пройти самому цей шлях і саме індивідуалізовано, персоніфіковано?
Що вважати успіхом? <laughs> Для мене успіх – це вимірювальна категорія. От, це певний час обмежений. Я так робив собі якісь завдання, які там треба досягнути там до цього віку. Ну, от, це про успіх.
А, отак.
Да. А єдиної якоїсь пігулки. От. І я ж про бізнес, я про мотивацію, я про це, розумієте? От. Тому там в загальному то десь до 5% людей ну, можуть це робити. От.
Безумовно.
От. Про це ми сьогодні порозмовляємо, про мотивацію, от, про як стати підприємцем, як увійти в підприємництво, маючи вищу медичну освіту, і до чого це все <laughs> може привести.
Тож, шановні друзі, якщо ви хочете війти в ті 5%, уважно слухайте наші семінари, а особливо наших вельмишановних гостей.
Да.
Я дуже дякую вам, пане Сергію. Пане Дмитро, величезне вам спасибі за те, що вперше в стінах університету пройде такий захід, а в нас залишаються лічені хвилини. То я поспішаю на студентську скам'ю, щоб разом з вами послухати нашого вельмишановного спікера. До зустрічі!
До зустрічі.
До зустрічі.